Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми краще познайомились. Я народилась теплого літнього дня 24 серпня 1991 року. Мені зовсім небагато років, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історії. Мої пращури – це мудрі та хоробрі люди, які залишили велику культуру та загартували мій характер. Я маю власну мову, власну культуру та власну кухню. Мені є моря, полонини, ріки та пустелі, озера, ліси. Я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюсь ними, пишаюсь їх винаходами, їх рекордами, творчістю, працелюбством, пишаюсь їх відданістю. Україна єднає серця разом до перемоги. Україна навіки жива!
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхів цвіт, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Наша країна найкраща у світі, і я її безмежно люблю і щиро вірю в перемогу. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець вами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Я одягаю українську вишиванку, щоб не летіли ракети на світанку. Хай дощ погідний рясно сіє і всі сліди ворожі змиє.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани коляться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхів цвіт, горобчиків зграя, я кращої країни в світі не знаю.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, Озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калина, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Люба моя батьківщино, молода така дівчино, я люблю тебе за край, ти ніколи не вмирай. Як заглянемо в майбутнє, то побачим незабутнє. Ти уся там процвітаєш й крила свої розгортаєш, вже ніхто не зазіхає і ніхто вже не лякає, що тебе в нас забере й за собою поведе. Я впевнений, так буде, чисте небо теж в нас буде. Дякую, що тут родився і вже навіть научився. Люблю тебе, батьківщино, моя мужня Україно.
Єдина Україна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Стражденна чаєчко небога, єдині два твої крила, виходим нене у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Україно, щиро бажаю тобі найшвидшої перемоги, вона обов'язково буде. Ми з нетерпінням чекаємо.
Перше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти ж у нас одна. Ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати Батьківщино, ти ж у нас одна. Хай же мир і дружба поєднають всіх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати Батьківщино, ти ж у нас одна.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирне Небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.